Розглянемо процес створення класу вчителем в Classroom та приєднання до класу учнів. Всі дії будемо виконувати на смартфоні. Будемо вважати, що ви вже зайшли в клас, і тепер потрібно створити клас. Як бачите, в мене вже деякі класи створені. У вас, зрозуміло, поки що ніяких класів створено не буде. Для того, щоб створити клас, потрібно натиснути на плюсик в нижньому правому кутку. Натискаємо його і вибираємо «Створити курс». Тобто створюємо клас. Бачимо, що є деякі поля, саме верхня назва класу потрібно ввести обов'язково, всі інші за бажанням. Так, я вийду поки що назад. Якщо запишемо тільки назву курсу, то бачимо, що в нас назва курсу буде виглядати ось так, як в мене. Введемо, наприклад, інформатика. І щоб ви побачили, як виглядає по-іншому, виберемо розділ. Та натискаємо просто кнопку «Створити». Іде створення класу, це може зайняти деякий час, не надто великий. Отже, клас створено. Зверніть увагу, що в цьому випадку, бачите, у нас п'ятий клас знизу, як розділ. Те, що ви вводите в поле розділ знизу, я там вводив п'ятий клас. Давайте я вернуся на головну сторінку. Якщо ви бажаєте змінити назву класу, можливо, просто помилилися або щось інше, то натискаєте на ось ці три крапки і вибираєте «Редагувати». Тут змінюєте і натискаємо кнопку «Зберегти» в верхньому правому кутку. Отже, клас створений, потрібно тепер запросити учнів до даного класу. Вибираємо даний клас. Є декілька способів, щоб запросити та приєднати учнів до даного класу. Розглянемо їх. Спочатку розглянемо такий спосіб. У верхньому правому кутку натискаємо на шестерінку. Відкривається вікно налаштування курсу. І там, де основне, бачите, ось тут є код курсу. Давайте скопіюємо його, просто натиснувши по ньому пальцем. Бачите, знизу написано «Код класу скопійовано». І тепер даний код класу потрібно надати учням. Наприклад, скопіювати в групу Viber чи в Telegram. Давайте я зараз зміню обліковий запис. Зайду як учень. І тепер учень бере ось цей код курсу, натискає також на плюсик, ось такий, в нижньому правому кутку, і в дане поле, там де код курсу, вставляє його, або вводить. І натискає кнопку «Приєднатися» в верхньому правому кутку.
Все, учень приєднаний. Бачимо на вкладці «Люди» видно викладачі, і ось тут він побачить своїх однокласників. Хочу звернути увагу, що на смартфоні себе не видно. Видно тільки ваших однокласників. Давайте знову змінимо обліковий запис. Зайдемо як вчитель і бачимо, що в нас вже видно, що один студент приєднався. Тепер розглянемо інший спосіб. Знову натискаємо на шестерінку. І ось тут є посилання для запрошення. Можна посилання скопіювати так само, або натиснути на ось ці такі три крапки з лініями, тобто зразу поділитися. І дане посилання, бачимо, зразу можна відправити, наприклад, в Viber чи на пошту, в Telegram. Ну, я зараз відправляти не буду, я його зараз скопіював. Коли ви відправите дане посилання учням, то вони просто заходять по даному посиланні, тобто натискають по даному посиланню, відкриється дане посилання і буде запрошено приєднатися. Давайте я зараз знову зміню обліковий запис на учня, від'єднаюся, скасую реєстрацію до класу учня, хоча це можна було б зробити, як і вчителю, можна було не змінювати. І відкрию браузер. Вставляємо дане посилання. Ну, або якщо у вас, наприклад, в групу Viber чи Telegram не дійшло дане посилання, то просто по ньому натискаєте, переходите за даним посиланням, і у вас з'являється ось таке вікно, де буде приєднатися до курсу. Якщо потрібно, правда, змінюєте обліковий запис. Приєднатися до курсу. Це ми зайшли ніби як браузер, але тепер вертаємося до класу і бачимо, що справді під'єднані до даного класу. Так, давайте також скасуємо реєстрацію. Повернемося до вчителя. Ну і хочу сказати, що ось тільки що розглянутий спосіб, тобто посилання, можна передати ще і по-іншому. Тобто зразу на головній сторінці натискаємо на три крапки в верхньому правому кутку, ось тут поділитися посиланням. І далі так само все. Зараз розглянемо ще один спосіб, але перед тим, як розглянути даний спосіб, скажу, хоч це не має справи до того, що я зараз розказую, але як створити відеоконференцію через Google Meet прямо звідси. Знову виберемо шестерінку І бачимо, тут є керувати посиланням на зустрічі у Meet. Натискаємо на ці три крапки, натискаємо Створити посилання Meet. З'явилося посилання «Відображати». Ставимо перемикач «Відображається для студентів» та натискаємо «Зберегти». І зверніть увагу, що тепер ось в верхньому правому кутку біля шестерінки з'являється відеокамера, тобто по якій ви можете створити відеоконференцію Google Meet. Ну, це ми відійшли трішки в сторону. А тепер розглядаємо третій спосіб, який я вам саме і рекомендую. Але в тому випадку, якщо ви отримали доступ до сервісів для дистанційного навчання від Google Workspace for Education, тобто набір безкоштовних інтерактивних інструментів та сервісів Google. Тобто тепер для школи у вас зареєстрований окремий домен, і обраний домен стає частиною емейл-адреси кожного користувача. Якщо ви звернули, можливо, увагу, в мене після собачки написано gmail.com, а домен, який був створений для школи. В цьому випадку переходимо на вкладку «Люди». Бачите, є тільки викладач. Викладачів можна запросити, до речі, також через дану кнопку. Ну, але зараз розглядаємо, як додавати учнів, як тут написано, студентів. Натискаємо кнопку «Запросити» або ось на цього чоловічка з плюсиком. І ось тут є поле ім'я або адреса. І ви можете вводити учня окремо, тобто вводите електронну пошту кожного учня. Дане поле вводите електронну адресу учня. І натискаємо «Додати одержувача». І після цього натискаємо «Запросити». Зверніть увагу, що в нас бачимо «Запрошено». Давайте змінюємо обліковий запис знову на учня. І ось в учня з'являється ось таке вікно. Тобто учню залишається натиснути тільки «Приєднатися». Учень під'єднався до класу, вертаємося до вчителя. Але зрозуміло, кожного учня вводити досить таки довго. Перші два способи тоді були простіше, але якщо у вас зареєстрований окремий домен, Ось таке, да? І ви використовуєте сервіс Google для закладів освіти, який розроблений спеціально для дистанційного навчання, то в цьому випадку адміністратор може створити для кожного класу групи окреме посилання. Наприклад, ось таке. На цьому одному посиланні, наприклад, в класі може бути 30 учнів. І тоді вам не потрібно вводити всіх учнів окремо, а просто вводити одне посилання. Дане посилання надасть вам адміністратор, тобто швидше за все вчитель, який створював для учнів і вчителів електронні адреси. Давайте додамо учнів, вводимо дане посилання, натискаємо «Додати одержувача», «Запросити». І зверніть увагу, всі учні даного класу запрошені. Тобто в їх в Classroom з'явиться назва класу і буде кнопка «Приєднатися». Він на ній натискає і зразу автоматично під'єднаний. Якщо у вас є окремий домен, саме цим способом я рекомендую вам і користуватися. Тому що учні хоч на всі і розумні, і хочуть вчитися, але інколи бувають ліниві. А цей спосіб для учнів є найпростіший. Отже, ми розглянули, як створити клас, як запрошувати і приєднувати учнів. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.